Астрологічний прогноз на одинадцяте вересня, четвер. День, коли може розпочатися все з того, що вас можуть дратувати. І люди, і ситуації. Бажано не звертати на це уваги. Що сьогодні краще робити? Провести день в активності. Якщо можете, сходіть в спортзал. Ні, то хоч би пішки пройдіться до роботи. Якщо теж не виходить, ну, сядьте, поприсідайте чи попригайте, ну, щось зробіть, якусь, якийсь рух. Що сьогодні ще може проявитися у вас? Може захотітися якоїсь легкої романтики, а у когось може взагалі вона з'явитися. Якась романтика чи легкий флірт. Козерогам, дівам і ракам сьогодні буде дуже фортити, так що зверніть на це увагу. Тельцям прийдуть фінанси, якась допомога. Стрільцям і близнюкам буде важко спілкуватися з людьми. Овни, тримайте емоції в собі. Овнам краще себе здержувати, бо можуть бути складні ситуації. Риби, терези, водолії, скорпіони можуть бути перепади у настрої. Спостерігайте. Підписуйтеся на мою сторінку, щоб не пропустити астрологічний прогноз на завтра. І посміхайтеся, це вам дуже личить.